Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні актуальні події буду розглядати, ну і заглянемо трохи в майбутнє. Що і до чого? Думаю, чули вже, що Польща прийняла, польський парламент прийняв, ну як там, законопроект чи резолюцію, чи як воно правильно називається. Одним словом, що хочуть бачити Україну в НАТО. Так от сьогодні хочу подивитися наші перспективи вступу все-таки в НАТО і в Євросоюз. Ну що, поїхали? Ну, зрозуміло, що це буде не до кінця року. Тут, ну, давайте років на 5 відразу подивимося, так? Давайте з НАТО почнемо. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи Україна вступить в НАТО у найближчі 5 років? Хай скажуть руни правду. Турісас перевернутий. Єра. Ейвас. Хагалас. Ансус. Іса. А ну гаразд, добре, фіналізуйте, підсумуйте мені по питанню. Чи не ближче 5 років Україна все-таки вступить в НАТО? Тейвас перевернутий. Феху. Урус. Ну, дивіться, що у нас тут мається нам, що у нас тут є. Да, до речі, ставте, будь ласка, лайки і підписуйтесь на канал. Вам два кліка, мені приємно. Дякую. Ну і заходьте на вкладка «Спільнота», воно ж сообщество. Там також цікава інформація по каналу, ну і не тільки. Ну, тепер все, до розкладу. Дивіться, що у нас тут. Турісас перевернутий, Єра, Ейвас. Ну ось, власне, оборонний альянс НАТО, адже ж воно для оборони створювалося взагалі. Ну, від Союзу, а тепер і від Росії, не тільки. Так, ну тобто, от, дивіться. Ну, от, бачите, але перша руна падає, Турісас перевернутий. Це, знаєте, як двері закриті, грубо кажучи, так? Хоч вони кажуть, що двері для України відкриті, ага.
Але, ну, дивіться, все-таки падає Єра, як благоприємний ну, як урожай, як підсумок раніше проробленої роботи. І на кінець падає все-таки Ейвас. Ну, тобто, шанси є, але от ця руна говорить про те, що будуть нас іще там морочити. Яка-небудь Венгрія там палки в колеса буде ставити. І ще деякі країни не дуже то хочуть нас бачити в НАТО. Ну, думаю, не для кого не секрет. Ну, ось падає Хагалас, тобто так, і під Турісазом. Баталії будуть ще ті з вступом в НАТО. Ось падає Ансус, розмов буде, обговорень, засідань, багато-багато. Обіцянок всяких, і впирається це все в Ісу. Ну, гальмуватимуть, однозначно. Ну і все-таки фінал. На фінал, що у нас тут? Тейвас перевернутий, Феху і Урус. Ну ось дивіться, знов таки, це, знаєте, страх, однозначно мені ця руна не про зброю в даному випадку, а саме про страх програлося. Ну, бояться, бояться, як же ж, це раптом те, що залишиться від Росії, знов спробує напасти. Ну, ви бачите, так, як НАТО захищає Польщу, поки вже ракети російські летіли. Літак там, дрон їхній збили, а злая НАТО щось все ніяк не хоче битись. От ні разу не хоче битись. Ну, от те саме. Страхи в них, переляк, але, бачите, падає Феху. Ну, я допускаю, що, можливо, з нашого боку там кому треба, заплатять, одним словом. І от чудо, на фінал падає Урус. Нарешті нас прийняли. Ну, тобто шанси є 5 років, доволі непогані. Але з таким скрипом воно буде йти, страшним просто. Ну, чого від них ще очікувати? Ну, я знаю, на 10 років дивитися. Ну, давайте, добре, глянемо 10 років, щоб уж точно. Ну, тут, в принципі, більш-менш однозначний результат. Ну, але багато перевернутих рун, не зовсім мені подобається. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи найближчі 10 років Україна вступить в НАТО? Хай скажуть руни правду. Хагалас. Кано. Іса. Лагус, ну, прямий, відповідно. Аркана перевернута. Ансус перевернутий. Добре, ну і фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню. Чи найближчі 10 років Україна все-таки вступить в НАТО?
Соуло. Перт перевернутий. Дагас. А ну гаразд, ще одне куди? Це. Райдо перевернута. Ох ти ж. Ой, ну що у нас тут? Хагалас, Кано, Іса. Знов таки, ось бачите. Суперечки, руйнування планів якісь, одним словом, так, ну але все-таки, але удача. Розкриття, до речі, ну, щось там розкриється, якісь підковерні ігри, так. Ну і от, як знаєте, ну, позитивні новини, добрі новини, це про удачу. Але бачите, знов таки, Іса знов блокується, тянеться, блокується. Ось дивіться, Лагус, ну, як правильний вектор, нарешті вже, так, правильний хід думок, енергії, але Беркана перевернута. Ну, правильний хід думок, так, але дій ще активних по цьому якби не дуже. Ну і от бачите, Ансус перевернутий, знов таки. Брехні якісь, щось, якісь підкилимні ігри, щось таке. На кінець нарешті падає Соулу. Ну, нарешті, руна перемоги. Але, знов таки, перт перевернутий. Тобто, ну, перемога то перемога, але все рівно якісь, бачите, ну, про погані новини, про невдачі мова тут. Ну, ось Дагас падає, ну, відповідно, як трансформація ситуації, так? І Райдо перевернута. Ну, тобто, шлях, знаєте, ну, шлях закритий, я б сказав, але все-таки руна перемоги. Ну, тобто, 10 років вже нібито маємо нарешті вступити, але знов з такими казусами, що мама не горюй. Дуже вони там прям раді будуть нас бачити, особливо деякі країни. Ну, одним словом, знаєте, я допускаю, це, в принципі, ходить така думка, що ми створимо якийсь свій військовий союз там, от, Британія, Польща, наприклад, там, і країни Балтії. Оце більш реально і більш швидко буде, ніж те НАТО. А якщо так, якщо за нас буде Британія з тими самими статтями що НАТО, то чи треба воно нам? З їхньою бюрократією і забабахами. Добре, ну 10 років, все-таки руна перемоги, маємо вступити, але з таким скрипом, що мама не горюй. Так, дякую за відповіді. Ну, давайте ЄС. Тут, сподіваюсь, картинка буде трохи краще. Добре, ну, давайте так само, 5 і 10 років. Не люблю я довгі прогнози, ну але тут така тема, що до кінця року ну точно не програється. Добре. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи Україна вступить в Європейський Союз через 5 років? Хай скажуть вони правду.
Гебо. Соулу. Торісас перевернутий. Інгус. Маннес. Тейвас перевернутий. Ну, тут, в принципі, можна не викладати, далі не докладати. Фінал тут і так уже зрозуміло. Ну, от, перша руна партнерства падає, партнерство і руна перемоги. 5 років в ЄС, так, цілком. Ну, але все-таки, бачите, Турісас падає перевернутий. Тобто ще, знаєте, ну, якісь можливості будуть обмежені. Тобто, ну, можливо, приймуть, але ще, знаєте, з якимись певними обмеженнями. Ну, там же ж є європейські заморочки. Ну, тобто так. Ну, приймуть, так, мають прийняти. Ну, ось Інгус, Манназ і Тейвас перевернутий. Знову, благоприємне завершення ситуації. Тобто, я питав, чи вступимо? Так. Ось, бачите, для кого? Благоприємне завершення ситуації для кого? Це народ України, українці. От, відповідно, бачите, для благоприємне завершення ситуації. Ну, адже Україна це що? Україна це ми, українці, правда ж? Ну, окрім того, що територія певна, визначена Конституцією, ну і іншими міжнародними договорами. Дивіться далі. Ну і Тейвас перевернутий. Тобто, ну, скажімо так, декому це, знаєте, ну, особливої радості не принесе. Можливо, тут мова саме, знаєте, про виробників, адже, відповідно, наша продукція, якщо ми вступимо в ЄС, матиме відповідати там європейським нормам. Ну, думаю, ні для кого не секрет, що продукція деяких наших виробників далека від європейської норми. Тому, як би бачите, у декого навіть страх буде. Ну, це саме про страх, про негативні емоції. О, таким чином. Ну, але вступимо в 5 років. Так, маємо вступити. Маємо вступити. Ну, хоч десь пощастить, бо з тим НАТО це капець, прости господи. Ну, я знаю, на 10 років є сенс дивитись. Ну, в принципі, тут відповідь очевидна. Руни скажуть, ти що? Ми тобі показали 5 років, наш тобі ще 10. Ну, якось так. Ну, а давайте, до речі, спитаємо, чи Україна, наприклад, за 10 років свій якийсь альянс створить, військовий там чи якийсь іще. Давайте, прийшло таке питання в голову. Так, дякую за відповідь.
Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи за 10 років, ну найближчих 10 років, Україна створить свій якийсь військовий альянс, ну, щось на кшталт НАТО в мініатюрі? Хай скажуть руни правду. Перт перевернутий. Єра. Феху. Маннас. Турісас, ну, відповідно, вище, прямий. Тейвас. Ну, добре, і фінал викладу все-таки. Отже, підсумуйте, фіналізуйте мені по питанню, чи найближчі 10 років Україна створить якийсь свій військовий союз, військовий альянс? Отав. Так, що у нас тут? Пуста руна. Цікавше. Наутіс. Беркана. Да, в принципі, ясно, що хочуть руни сказати, зрозумів. Дивіться, що у нас тут. Так, до речі, ставте, будь ласка, лайки і підписуйтеся на канал. Дякую. І заходьте на вкладку «Спільнота», воно ж сообщество. Там актуальні новини по каналу, ну і не тільки. Ну, дякую за увагу. Тепер поїхали далі. Що у нас тут? Перт перевернутий, Єра, Феху. Ну, дивіться, 10 років, тобто, ну, це буде тягнутися також. Знаєте, ну це, ну, про певні невдачі. Тобто, знаєте, щось не зразу воно піде. Не зразу воно піде, щось буде тягнутися. Але все-таки падає Єра і Феху. Ну, відповідно, ось, як урожай раніше проробленої роботи, який принесе що, та ось що він принесе. Ну, це і про фінанси, і про власність мова. Я допускаю, що це, знаєте, щось мені прийшло, знаєте, що це більш про військове виробництво, от таке от чином. Тобто з якимись міжнародними, ну, компаніями, там, корпораціями, можливо, будуть от саме, ну і на території України, зокрема, так, і, можливо, якісь спільні виробництва. Ну, у нас зараз же там є з Байрактаром, так, Байкар компанія, так, Rheinmetall там заявляв і так далі. Ну, от все от схоже так, оце от в ту сторону. Це поки що перший рядок ще не про Союз. Дивіться далі.
Маннас, Турісас і Тейвас. Оце вже так, оце вже про союз, оце вже про об'єднання. Дивіться, руна людей, ну народів, якби так. Що це? Активні дії і відкриття нових перспектив. А до чого? Ось. Це от якраз, ну знаєте, руна воїна. Ну це якраз альянс військовий, так, от в ту сторону. Отак. Це вже так, це вже сюди. І дивіться на фінал, що падає. Отал, пуста руна, Наутіс прямий на цей раз, і Беркана. Дивіться, Отал це, ну, як руна, знаєте, сім'ї. Саме, ну, це сім'я, рід, от, ну, організації може означати, зокрема, союз. От якраз ось на фінал падає союз. Так, буде 10 років у нас союз. Ну, протягом 10 років, будемо так говорити. Ну, хоча я питав через 10 років. Ну, одним словом, буде союз. Дивіться, це однозначно вищі сили, однозначно. Це руна долі. Ну, судилось нам так, що називається, вищі сили нам допоможуть, да й зараз допомагають. І ось, судилося так, щоб створити союз. Що, а це що? А це ріст і розвиток. Ну, відповідно, ось тут падає союз під проводом вищих сил по долі, і який буде рости і розвиватись. Отак от. Амінь, що називається. Це от, можливо, до речі, ми створимо оцей от військовий союз на кшталт НАТО. І, відповідно, нам тоді і НАТО не знадобиться. І через це от ті от всі проволочки, які по розкладам по НАТО руни показали, от через те воно й буде. Ну, по-перше, і так, я ж кажу, багато хто нам посміхається в лице, а за очі, знаєте, не дуже вони хочуть нас НАТО бачити, от слова зовсім. А? Тому що розуміють, що реально з таким навіженим сусідом, як у нас, да, повторна війна, ну, я дивився, все-таки не має її бути. Ну, але ж, є ще Білорусь. Ну, там, правда, теж має нормалізуватись ситуація. Ой, за весь світ отдуваємося, от пощастило то. Ну, гаразд, не буду розглагольствувати довго. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!